А це дійсно цікаво. Латвія денонсувала Стамбульську конвенцію. Ну, я думаю, що багато хто з вас про це чув. Це таке смердюче ідеологічне сміття. Стамбульська конвенція – це документ Ради Європи, який з дві тисячі одинадцятого року використовується, щоб просувати гендерну ідеологію і гендерну термінологію в національні законодавства багатьох країн, які, власне, ратифікували цю Стамбульську конвенцію. Тобто він називається Конвенція Ради Європи щось про захист жінок від домашнього насильства. Така красива назва. Але насправді цей документ не має ніякого відношення до боротьби з домашнім насильством. От, наприклад, він не називає причину, головну причину домашнього насильства – це алкоголь. Як таке може бути, що документ, який типу покликаний боротися з домашнім насильством, не називає головну причину домашнього насильства – алкоголь? Понад дев'яносто відсотків всіх домашніх побиттів і вбивств пов'язані з бухлом. Але Стамбульська конвенція це ігнорує. Замість цього Стамбульська конвенція говорить, що саме гендерні стереотипи є причиною домашнього насильства. Отже, Стамбульська конвенція впроваджує гендерну термінологію, ставить гендер важливіше над біологічною статтю і, відповідно, наповнює цим правове поле багатьох країн. Саме тому Туреччина, парадокс, Стамбульська конвенція, Стамбул в Туреччині, але Туреччина перша країна, яка денонсувала, тобто вийшла зі Стамбульської конвенції в двадцять першому році. Ось тепер Латвія перша країна Європейського Союзу і друга країна світу, яка також виходить зі Стамбульської конвенції. Україна з якогось дивою переляку ратифікувала Стамбульську конвенцію в червні двадцять другого року, коли тривала велика війна і країна стікала кров'ю, але з якогось незрозумілої причини парламент і органи влади вирішили її ратифікувати, мабуть, щоб комусь там сподобатися. Але це було абсолютно хибне рішення. І будемо сподіватися, що Україна стане третьою країною, яка денонсує цей ідеологічний, сміттєвий абсолютно документ. Також нагадаю, що в Україні понад сто місцевих рад всіх рівнів проголосували звернення з вимогою не ратифіковувати Стамбульську конвенцію або її денонсувати після того, як вона була ратифікована. Отже, вітаємо Латвію, сподіваємося, президент Латвії підпише рішення Сейму парламенту. А на моєму Ютубі Руслан Кухарчук я зараз опублікував повну детальну аналітику. Ви можете по Стамбульській конвенції перейти, подивитися і вивчити питання.